У столиці Bukovina презентували антологію українських віршів польською мовою. Назва «Схід-Захід. Вірші з України і для України». Переклала і уклала Анета Камінська. Всі твори в книзі присвячені Майдану, Небесній Сотні та війні на Сході. Також у збірку увійшли вірші польських авторів, які підтримують українців.
Ważna, mocna taka.
Для того, щоб обрати тексти до книги, я перечитала кілька сотень віршів. У виборі не грали роль відомі імена. Я почувалася дуже складно, коли почалася війна в Україні, а я не могла нічим зарадити.
Анета Камінська перекладала тексти близько півроку. У Польщі відбулися вже три презентації цієї книги і, за словами авторки, вірші на поляків справили сильне враження.
Анета працювала над цими текстами для того, щоб показати Європі, для того, щоб її шокувати, її зрушити, як люди в Україні бачать ситуацію, як вони переживають.
В антології є вірші, які вражають поетесу найбільше.
Uparcie nie widzisz ich wybitych oczu i ran postrzałowych.
Це вірш львівської письменниці Галини Крук. Перекладачка читає його на поетичних вечорах під кінець, аби люди зрозуміли, наскільки складна нині ситуація в Україні. Цей твір – один із найважливіших у книзі. Збірка віршів вийшла накладом 750 примірників. Окрім цього, є вже запити на переклад шведською та іншими мовами. Олександр Докіїн, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.